Вітаю вас на своєму каналі і ласкаво прошу до перегляду.
Ранок дев'ятнадцяте жовтня, і в нас ось таке все біле-біле. Субота, вихідний день. Ось білим вкрита петрушка, померзли вже залишки помідорів. Частину я встигла зібрати кращих таких зелених помідор поставила. А ось перці. Усе померзло, усе біле. Сьогодні треба поприбирати оці помідори вже, зачистити, перці повиймати. Тут в мене теж були помідорки, он ще відніються. Тут гірчиця, все біле. Кабачок он теж поліг, померз, полуниця. Усе біле-біле, виноград, дивіться. Все вже холод. Ранки, дивіться, який заморозок був. Ось така у нас погода.
А в нас сьогодні пісне меню: суп гречаний з курячими фрикадельками,
рибка тушкована з овочами, каша з булгуру з овочами. Доброго ранку, у нас ранок, і я смажу котлетки. Ну як, трошечки обсмажую, а потім протушу. Можливо, можна було би зразу спекти або на пару підготу-, приготувати, але я сьогодні вирішила так. Трошки обсмажу, складу в каструльку і протушкую з овочами. Е, м'яско говяже, додала зубчик чесничку, одну картоплину, одну цибулину і, е, пів невеличкого молодесенького кабачка. Все домашнє. Перетерла, трошки додала ще панірувальних сухарів. І все, в принципі, фарш. А, і одне яйце. Фарш у мене такий готовий. Тобто, кого фаршу готую такі от котлетки. Ось такі котлетки, зараз вони протушкуються і буде до картопельки юшечка, підливка така, і заодно і котлетки.
Взяли ось такі гарбузики. Є їстівні, а це кормові, але такі гарні, якраз до осіннього такої тематики.
Графуську випустила побігати, він ганяє, <laughs> енергії повно. Пам'ятаєте, питала, що це за дерево? Це таке хурма. Я вже подивилася кілька, е, виставляли, як виглядає хурма, як росте. Думаю, все ж переконана, що це вона.
А щодо дієтичного меню, хотіла уточнити. Я не на дієті спеціальній ніколи не була. Це просто так трапилося, що син попав в лікарню і йому треба було дієтичне меню. Ось. Здоров'я трохи поправити. Тому всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Бережіть себе.